Народний прогноз погоди. двадцять четвертого листопада відзначається День преподобного Феодора Студита, сповідника. У народі казали: Федір Студит землю студить. Зазвичай з цього дня починає студити і морозити. Зі студита холоднеча, що не день, то гірше. Часто це буває сніжний день. Якщо у цей день було вогко йшов сніг, чекали відлиги до Введення четвертого грудня. Якщо день був ясним, незабаром чекали сильного похолодання. По цьому дню судили про майбутню зиму. Якщо день був теплим, то й зима буде теплою і навпаки. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Оксана Гращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, двадцять четвертого листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що хмарна погода протримається увесь день, але без опадів. Температура повітря вночі становитиме від мінус одного до плюс одного. А ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від п'яти до семи з позначкою плюс. Вітер південно-східний три-вісім метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз пропоную вам прогноз погоди в любій ріднесенькій Коломиї та районі. двадцять четвертого листопада протягом доби синоптики обіцяють, що опади не очікуються. Хмарно з проясненням. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус трьох до одного градуса тепла, а ось вдень чотири-вісім вище нуля. Вітер східний два-шість метрів на секунду. двадцять четверте листопада. Федір Студень. З Федора Студеного починає студити і морозити. Говорили, з дня святого Федора Студня прилітають зимові вітри, від яких буває студно на дворі і морозно на землі.
Федорові вітри вовками виють. З Федора студня зима сердита, і студня стане холодно і сердито. На студня холоднеча, що не день лютіша і гірша. Федір на Федора морозить без розбору. Федір студень землю студить. Реклама «Мій сьогоднішній одяг» від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Я вірю, що вам неодмінно пощастить. Па-па!